Вас знову на своєму каналі, на чисточці, мої любі, з тих міркувань, що чисток багато не буває. Да? Сьогодні в нас знову чисточка. А, так, яркість начебто нормальна. Ну, ми будемо е, дивитися, ну, зараз спробую трішки підсилити яркість. Так, угу. Мабуть, прийдеться світло таке. Думаю, так набагато краще. Тож ми сьогодні з вами дивимось, хто вам життя псує, хто вам вільно дихати не дає. Да? Давайте, мої дорогенькі, чорною свічечкою. Сьогодні, коли я пишу це відео, субота, тож чорний колір свічки якраз підійде, адже це колір суботи чорний, коричневий, день такий Сатурну, спогадів про ушедших. Можете, до речі, поставити свічечку своїм тим, хто вже пішов, да, рідним. І ось якраз таки і дерево роду в нас тут показано. Давайте я ось так, можливо, так краще буде вам видно. Так, яскравіше почало палати. Дивіться, хтось навантажив дуже сильно ваші руки. Тут руки показані ваші, немов би, такі, знаєте, громадні. Я не виключаю, звісно, що ви в зал ходите і там штанги, да, тягаєте якусь е, важкість, е, щось прямо таке тяжеловісне таке. Напишіть, до речі, хто ходить в зал і підіймає штангу, да, можливо, гантелі, але тут показано, що якісь важкості ви носите в руках. Так, і сапожок бачу, якісь по роботі будуть важливі зміни. Можливо, навіть не все вам сподобається в тих змінах. Але ми зараз, дивіться, для цього і зібрались тут, щоб покращити всі сфери вашого життя. Тож давайте подивимось і звернемося до Всесвіту. Хай відільється у віск все погане, все недоброзичливе. Вищі сили, янголи, архангели, бачите, аж вже і крадніки є. Вищі сили, скажіть, допоможіть, хто псує, хто е, спокійно жити не дає. Хай ту важкість і те, що він дає, собі назад забере. Хай буде так. І так вже є.
Так, ну реально, тут заздрять вам, що не кажіть, я ось з маківки до кінчиків ніг, до кінчиків пальців ніг продивляюсь вас, да? Ручки. Так, вже частину ми з правої руки якось висвободили, ліва, ліва ще трішки залишилась, але дуже довгий фітіль. Ви подивіться лише, який фітіль. Мама дорога, ви що? Тут просто хтось вам чорною заздрістю заздрить. Навіть якось звертається, знаєте, до вищих сил, якась навіть так от, як у мене така паличка, щось в руках людина тримає. Можливо, отак свічка, можливо, ставить десь в церкві навіть свічку, бо якось вверх ось так тягне ту а, якусь паличку в руках, тягне, отак підіймає, знаєте, вверх. Це так, як ставить де-то свічку, отак. А що ж це таке? По коханню серце чорне відлилось. Ну, звісно ж, свічка чорна, ви скажете, яке може бути серце чорне, серце як не чорне, да? Якщо свічка чорна. Я інколи отак у мене починається, знаєте, думки швидше, чим я можу балакати. Я можу тут бачити кольори, навіть якщо працюю чорною свічкою. Чому це так? Тому що я бачу трішки вглиб і наскрізь, знаєте. Чорний колір, він, ну, багато хто це знає, до речі, вміщує в себе, в собі весь спектр кольорів. Тобто, хто дійсно ясно бачить, той побачить в чорному будь-який колір. Тобто червоний також там в серці показувався, але надалі закрилось, перекрилось чорним. Чому це так? У когось є образа на когось. До речі, хтось комусь навіть бажав не життя, а протилежного. Ось тут навіть череп вже відлився. Хрест. Що хрест? Не знаю, що тут хрест показаний. Хрест, можливо, хтось комусь дарив хрестик, да, на цепочці, можливо, на ціпку, можливо, хрест хтось на комусь став. Щось тут страшне. Ну, бажали не життя хтось комусь, хай віділється, хай ворогам, то повернеться, що бажали вам. І буде так, і так вже є істина. Ну, тут я працюю потужно, бо я набралася сил зараз. Я на повному, так сказати, Гребні хвилі зараз. Ну так, у нас різні періоди життя бувають. От зараз так у мене бувають спади, бувають підйоми, да? Зараз на гребні. Тож можу працювати для вас найпотужно. До речі, пишіть в індивідуальні, розглядаю, не витрачайте мій час тільки отаким, що то дивимось, то не дивимось, сьогодні дивимось, з вечора домовились, зранку вже не дивимось. Давайте поважати час один одного. Час – це найкоштовніше, що в нас є в цьому світі. Ви розумієте, да? Я не до того, що там мені прямо надо. Я вже бачу, хто буде реально дивитись, хто ні, але все ж таки налаштовуєшся на людину, який... Да, і, е, будь ласка, я вас дуже прошу, не дзвоніть, не телефонуйте на той номер, який я даю. Пишіть, і все можна домовитися прекрасно в ес ем ес. Чітко, лаконічно я напишу, що треба для індивідуального перегляду, там не так і багато фото, там дата народження і, ну, звісно ж, там оплата є в індивідуальних. Все це можна написати в ес ем ес, тобто номер вказаний під відео або у відео, звертайтесь, звісно ж, більш точечно, так, да, і конкретно про вашу ситуацію, дивимось на таро у відливках і таке інше. Записується все для вас, декілька відео на декілька колодах, все то на нормальному рівні, бо я вже не, не один, і не два, і не три роки займаюся і таро, і відливки, так що ви розумієте, да? Рівень і взагалі енергетику, це не порівняти, хто тільки почав, або, як говорять, да, в інтернеті, за три дня вивчити таро. Ну, мені смішно. А я тоді що двадцять років чим займалася? <laughs> Просто цікаво, да? Як вони взагалі, що значить вивчити таро? Ті, хто реально щось розуміються і роблять, ті не, не один рік цим займаються і розвиваються, і не вчаться саме по книжках. Вони вчаться на практиці своїй або інших практиків. Да? Так, я намагаюся до кінця все ж таки, щоб воно відлилося, хай весь негатив зійде з вас. Бачите, вже аж як вспихує, да? Спихує, хай все-все-все до кінця відділиться, все негативне. Комусь дуже добре оце зайде ця чисточка, дуже допоможе, бажано прийняти душ, ванну після цієї чисточки.
Уявляючи, як сходить з вас увесь той негатив, який йшов від заздрісників, а тут заздрісники були дійсно, да? Їх такими показало. Ну, символ саме заздрісників поки не побачила, ну, можливо, зараз я побачу. Ну так, хтось з хвостом такий, на, на чортенята похожий, щось тримає ще у руках, якщо так можна сказати, да, у руках. Ой. Ну, тут якась боротьба. Хтось, ви вже, можливо, відчули, що з чимось варто боротися, хтось, можливо, з залежностями, або хтось із ваших близьких, да, хто вас оточує. Знаєте, я бачу, що вже тут <laughs> мені взагалі така дивовижна картинка, немов би хтось на це чортеня сів, і як отой а, з вечорів на хуторі близ Диканьки, да? На чортенятові їде і поганяє ним. Ну, я не знаю, то хто кого там, напишіть. Ви таке в своєму житті щось відчуваєте, що як з тої казки Гоголя, да? Вечори на хуторі близ Диканьки. І так, ми зараз подивимось. По-перше, так, вибачте, зараз треба протерти з самого початку. Вода у мене е, завжди розпліскується на такого роду ритуалах. Так, я налаштую ще трішки. І так, тепер подивимось, що в нас тепер вдалося відчистити, що у вас тепер буде в житті цікавеньке, да? Що піде, що прийде, як я кажу. Да, давайте подивимось, що піде. Ну, спочатку, хто ви, хто тут до мене прийшов на цю відливку. Так, ви з чимось дійсно боролись, з чимось не погоджувались в вашому житті, з кимось або з чимось боролись, да? Хтось уї... намагався піти, уїхати. Намагалися від чогось скритися, да, ви? Від чого це цікаво? Угу. <laughs> Цікава ситуація тут, знаєте, як від себе ж не втечеш. Мені тут так показують, як а, від того ви хотіли піти, що вас угнітає, що вас знесилює, або хто вас знесилює, да? Можливо, від себе, або, можливо, від людей таких, які а, Ага, ну все ж таки хтось і від себе, знаєте, від того розгулу е, стихій, від яких-то п'янок-гулянок. Щось навіть така історія, да? А гроші, що тут за ситуація з грошима? А гроші йшли повільно, да? Хоч стабільність і була, але це все інколи ж стабільність, вона руйнівна, да? Там, де ми е, перебуваємо у стабільності, нічого довго не змінюється, то це вже як і до деградації близько, чи не так? Напишіть, якщо ви так не вважаєте. Ну так, тут вже важливі були якісь трансформації, обнулення і щось починати спочатку. А, до речі, хто вважає, що завжди вчитися це дуже правильно, то я вас підтримую цілком і повністю. Ви як вічний студент чи студентка всьому навчаєтеся. І дивіться, з пажика вже виросли у лицаря жезлів, а можливо тут нам і відливочки, оці чисточки допомагають, немов би розчищений шлях почав бути, да? Тобто, що дала нам дійсно чисточка? Так, була якась емоційна така, не те, що нестабільність, а немов би, знаєте, було багато яких-то ваших досягнень, але вони вас чомусь не радували. Да, із-за цього у вас якісь підвислі ситуації, немов би у стані жертви ви були. В чомусь ви відчували себе дійсно незрілим, незрілою, відчувалось, що варто ще вчитися чомусь, да? Причому багато чому, бо паж – це лише початок навчання якогось. Можливо, хтось магічним а, цим дисциплінам, <laughs> якщо так можна сказати, навчався, да? Або навчається просто зараз. А у мене також на каналі можна навчатися. До речі, я і так в індивідуальному порядку також навчаю. А, правда, з початком війни це трошки змінилося, але можете звертатись і можемо якісь уроки брати, можете дійсно в індивідуальному зараз так порядку. Знаєте, адже магія – це дійсно наука, вона ж має свої дослідження, да? Експерименти магічні, дуже багато всього, що підтверджує, що вона є наукою. Так, в чомусь ви вагались, не знали, як прийти до а, правильного рішення якогось. Ну, я бачу, ви наважитесь на щось.
Так, тут показують мені короля е, пентаклів, да? Е, такого людину, який вже пройшов якийсь досвід, чомусь вже навчився. А чому? А для дівчат, що цей король має якесь значення, так? Ой, ну вас до нього може дуже сильно притягувати, дівчата. А чому вас так притягує до цього короля? Ви можете бути просто на відстані, і це ваша, немов би, мрія з ним зустрітися по, знаєте, таким енергіям, навіть сексуальним, дуже сильно тяне. Можливо, було розбите серце у вас. У вас. А як це стосується нашої відливочки сьогоднішньої ритуалу? Що тут змінилося? Ага, тут мріяли ви один про одну, а змінилося те, що вам надається величезний шанс. Величезний шанс на що, підкажіть? Ой, ну дивіться, я просто, як ці карти от вміють викласти те, що, а, те, що вам просто необхідно. Ну, що таке десятка чаш? Це щире кохання, створення пари, створення навіть сім'ї, не побоюся так сказати. Шанс на створення сім'ї, заснованої на коханні, адже тут кубки. І у ваших руках, і маг. Знаєте, якщо б ви мене спитали, чи можна якось цим магічним шляхом притягнути, ось карта маг говорить, так, можна. І просто зараз ми можемо творити цю магію. Як магічним шляхом? Чотири стихії, да? А земля, вогонь, повітря і вода. Тут е, інструменти чотирьох, чотирьох стихій. У мене, до речі, тут також є чотири стихії. Ой, ну дивіться, королева кубків. Це та, що кохає, та, що кохана, і король жезлів. Та в мене просто тут парочка складається. Він такий пристрасний, вогняний, нарешті дієвий, да? І дієвий, такий артистичний тут. Ну, ви дуже різні, так? Тут показана така е, білявка. Це не обов'язково, що ви в житті така, але енергії такі, знаєте, милі, приємні, е, такі. Якщо ви навіть були не така, от нещодавно, да, в таких яких-то енергіях важких, то зараз легкі енергії у вас, дівчата. Легкі, приємні енергії – це та, яка наповнена, та, яка вже готова до кохання, да, до світлого, чистого кохання. Король такий, знаєте, можливо, він тут показаний як чоловік з таких е, жарких країн, да? З теплих і навіть не теплих, а саме жарких таких країн. Да? Е, Так, я так зупинилась, щоб не сказати а, неправильно, да, на цього чоловіка. Ну, добре, з темною шкірою чоловік таких е, пристрасних і таких палких енергій, ось так я скажу. Дуже мені подобається ось цей рядочок, хіба що цю можемо прибрати, там, де просто мрії, там, де ще нічого не ясно, але втім, хай буде. Ось, знаєте, на цьому я і закінчу на цій колоді. Я ще хочу на, на цьому таро, на Royal Таро, да, подивитися. Хоча тут і так все зрозуміло, тут дуже все красиво. І так, на Royal подивимось, як у нас надалі відбуватимуться події у вашому житті. Да? Ой, у мене тут карти трішки погнулися. Ну нічого. Давайте подивимось, як події розвиватимуться у вашому житті. Які важливі події будуть у вас. Так. Ой, ну ви когось побачите, знаєте, при, е, будете працювати десь у когось на роботі, у когось навіть поблизу вас, е, побачите, хто вам ворог. Ви зрозумієте, якесь прояснення настане у вашому житті. І це не так, знаєте, що неважливо, що це дійсно важливі речі якісь відбуватимуться. І ви покинете, до речі, те місце, де вам... Так, щось тут відсвітлює, а ну, ладно, хотіла трішки поправити, але воно щось відсвічує. Хай вже так. Як місяць, да, тут виходить. І карти, до речі, одного. Так, хтось навіть в вечірній час буде звідкись уїжджати, де вам чи не раді, чи якось неприємні люди. Від неприємних людей або з місць, де, де вам було дуже погано, ви будете уїжджати. Да, і це ваше чітке, важливе рішення, ви хочете миру. Бачите, ця голубка тут не даремно, бо у вас довгий час була якась підвисла ситуація. І ви, хоч ви ще не мали достатньо сил, але ви багато всього вже передумали і давно причому. Так, ну тут також король Пентаклів вийшов. Бачите, в той колоді був король Пентаклів, да. Тут е, чоловіки в основному вже зрілі. Боже, який красивий король, да? Який же ж він в житті цікавий. Чоловіки, якщо ви дивитесь, це ви тут такий гарний король Пентаклів.
Взагалі пишіть, от чоловіки також в коментарях, мені цікаво, хто мене дивиться, бо деякий процент, відсоток дивиться чоловіки. Seven of Pentacles. Ви чогось чекали, можливо, гроші, да? А, і вам то важко щось було дуже від того. Да, хтось не міг до коханої вирушити. Навіть доводилось якось лукавити. Що лукавити в чому? Ви показували себе магом, да? Що ви все можете, все у ваших руках, а по факту, мабуть, то не так було. Угу. Ну, зараз, знаєте, а, да, по факту було п'ятірка пентаклів, що недостатньо грошей було у вас, да? Але є тут щирі почуття, тут ви когось знаєте вже давно і хочете той зустрічі, <laughs> навіть якщо ще грошей недостатньо. Ну, тут такий милий якийсь чоловік показаний, знаєте, так якось в когось трикутники були, знаєте, не дуже то є добре, але вам допоможуть що? Допоможуть зруйнувати те, що не, не нужне, те, що віджило вже в вашому житті, да? І допоможуть а, дійсно правильні кроки зробити. Тут ось королева кубків. Боже, ви розумієте, що карти просто вже дублюють. Там була королева кубків, тільки така інша, да? І тут ось і така королева кубків. Тут складається пара. Я навіть і у якої також, а ні, це не туз пентаклів, так. Тут складається пара ось. Чоловік, король пентаклів і королева е, кубків. Вона тут, правда, чомусь ще відвернута від чоловіка, можливо, вона ображається ще, да? А що далі буде? Да, ще є якийсь непростий шлях і хтось від когось закритий. Ну, добре, як тут історія вже, як тут показано, то королева пентаклів. Тут, можливо, дві жінки, бо от я ж кажу, там якісь трикутники показали. Але The Sun. Ага, тут іще й діти можуть бути. Щось тут відігрується. І тут було розбите серце. Ну, добре, покажіть нам вже е, кінець цієї історії. Тут хтось входить у стабільність, тут щось буде саме по справжньому коханню, але не лукавте, не хитріть, як я завжди кажу.
Бо тоді, е, бачите, начебто дім повна чаша, але щури. У кого щури завелися? Які псують майно, які нечесну гру ведуть. Що ж це таке? Тут в цій колоді взагалі мені так цікаво, що вони тут показані. Ці щури, там, де десятка пентаклів. Казалося б, мало бути все добре, але щури чомусь. Так, The World, ви все ж таки вийдете на новий рівень. А що вам необхідно зробити для цього? Ну, бачите, ми не даремно відливочку е, робили сьогодні, да? Від тих, хто псує, да, на нові береги. І The Moon. Хоч шлях іще, здається, такий туманний і е, якийсь страшний, да, незрозумілий. Дивіться, яка The Moon, і тут механізм прямо який-то, да, і сузір'я раку. Ну, як завжди, там де Moon, там зодіак раку, а, і король мечів. Король, який щось вирішив. Щось він так, знаєте, довго думав, але щось вирішив. Вирішив, що мріяв щось про щось. І він щось обнулиться і пуститься, да. Довго, до речі, їде хтось кудись до кохання свого. Дуже довго, надто довго. З боротьбою якоюсь. Ну і туз, тут туз пентаклів, розумієте? Тут туз пентаклів. А, я зрозуміла. Тут а, важне благородство. Якщо а, вчинки не будуть благородними, то нічого гарного і не буде. Тут важливо благородство. Чи то уходите ви із пари, да, наприклад, ви маєте поступити благородно з тією жінкою, да, це щодо чоловіків, від якої ви уходите. Чи то ви до кого йдете, ви також маєте е, поступати благородно. Ну, в общем, так якось. Ось так ішло з потоку, так я вам і сказала. Тож, до скорих нових зустрічей. Пишіть, коментуйте, мої любі, як у вас проігрується цей е, розкладик і відливочка. За відливочку можете подяку в віді, в вигляді вподобаєчки, да, пальчик вгору і коментаря, підписочкою. Ну і шліть донати. Я завжди рада всім проявам вашої подяки. Я вам дякую також за перегляди. Сьогодні, до речі, ще й день подяки. Ось так от. Тож, до скорих нових зустрічей, мої любі. Пока-пока.